Щоб на O L X мати змогу публікувати оголошення, листуватися із продавцями, переглядати їх контакти та користуватися O L X доставкою, необхідно зареєструватися, тобто створити власний профіль. Для цього на головній сторінці натисніть на ваш профіль. Далі у вкладці «Зареєструватися» оберіть спосіб, який вам більше підходить. За допомогою існуючого профілю Facebook, Apple або Google, або використовуючи електронну адресу чи номер телефону. Роздивимось кожен з цих варіантів детально. Отже, для реєстрації за допомогою існуючих профілів Facebook, Apple або Google натисніть на кнопку відповідного профілю і, дотримуючись підказок, які будуть з'являтися в процесі, надайте дозвіл на використання вашого профілю Facebook, Apple або Google для входу до профілю O L X. При такому способі реєстрації обліковий запис O L X буде зареєстровано на пошту вашого профілю Facebook, Apple або Google. Якщо до Apple I D не прив'язана пошта, для реєстрації на O L X вона буде згенерована автоматично. Створюючи профіль на O L X, ви погоджуєтесь з правилами O L X. Наступний спосіб – це реєстрація на електронну пошту. Вкажіть електронну адресу, яку будете використовувати для входу в профіль. Будь ласка, придумайте та вкажіть надійний пароль. Дуже важливо вказувати лише реальну та діючу електронну адресу, до якої ви маєте доступ, інакше реєстрацію не буде закінчено. За бажанням залиште згоду на отримання інформації про новини та акції O L X. В майбутньому отримання таких листів можна вимкнути в налаштуваннях профілю, пункт «Сповіщення». Натисніть «Зареєструватися» і пройдіть перевірку, залишивши галочку біля напису «Я не робот». Після чого на вашу поштову скриньку надійде лист, де необхідно підтвердити реєстрацію профілю. Якщо листа немає, будь ласка, перевірте папку «Спам». Щойно ви перейдете за посиланням, ваш профіль O L X буде активовано. Останній спосіб – це за номером телефону. Вкажіть мобільний номер українського оператора та придумайте надійний пароль. Важливо, якщо ви обираєте реєстрацію за номером телефону, додати поштову скриньку до такого профілю O L X буде неможливо, а всі сповіщення від O L X ви зможете отримувати лише у вигляді пуш-сповіщення в додатку O L X. Який би спосіб ви не обрали для реєстрації, весь процес не займе більше як хвилину.